Чотири сотні мешканців села Павлокома загинули за те, що були українцями. У сімдесяті роковини цієї трагедії пам'ять своїх побратимів приїхали вшанувати нащадки. Український стяг знову замайорів на цих землях. Цьому кладовищу уже десять років. Нащадки й досі шукають своїх рідних серед переліку прізвищ. Чи знайдуть? Шансів менше, оскільки останній свідок, який пам'ятав про голод та виселення, помер декілька років тому.
Діонізій Радин – це є місцевий мешканець, який чудом вижив під час тих подій. Коли почалися ініціативи з відновлення цього меморіального кладовища, Діонізій Радин надзвичайно підтримував, а також і доглядав, впорядковував це кладовище.
Депортація торкнулась не лише мешканців Павлокоми, але й інших сіл. Серед них Явірник Руський. У свої вісімдесят п'ять пан Ярослав пригадує, як дитиною бігав цими землями. Зараз тут пустка.
З нашого села, як було п'ять судномери, то ще залишилося тільки дві церкви і одна хата. О, там не було ліса, там були поля. Не вільно було голубів е, тримати, щоб якийсь карток за другу сторону не переносили.
Цей храм також надбання переселенців. На кириличні вислови та іконостас у час війни збирали усією громадою. Давні розписи залишились до сьогодні.
Оцей розпис, який ми бачимо в верхній частині під куполом церкви. Ми бачимо оранту, але на якому фоні? Ріка Дніпро, Печерські горби, Київські собори, там куполи церков, кольористика синьо-жовта домінує.
А ще у цьому селі охрестили Михайла Вербицького. Про автора народного гімну тут відтепер нагадуватиме пам'ятна дошка. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».